Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні покажу вам класний шаблон для всіх, хто хоче вести свої телеграм-канали, особливо публічні телеграм-канали або телеграм-канали для освітніх проєктів. Дуже класний шаблон, який, перш за все, варто зберегти в свою бібліотеку, тому що ми працюємо на платформі Xtiles і традиційно всі ваші проекти треба зберігати в свою бібліотеку. Натискаємо три крапочки, натискаємо «Дублювати». Все, в цей момент ваш проект тільки ваш і він збережений у вашій бібліотеці. Для чого ж нам взагалі контент-план в телеграм-каналі? Щоби йти чітко по плану і не, не прокидатися щоранку і думати, що ж мені публікувати в телеграм-каналі. І так само в телеграм-каналі дуже велика гнучкість контенту, тобто можна і аудіо, і відео, відеовіконечка, сторіс, трансляції, графіка, інфографіка і так далі. Тобто настільки велика гнучкість контенту, що е, одним з таких основних е, ключів до успіху в телеграм-каналах є різноманіття цієї гнучкості. Тобто не тільки підкасти, не тільки тексти, не тільки покликання, не тільки там пі ді еф-файли, різні навчальні матеріали, а саме ключ в різноманітті контенту. І от саме тому, щоб ви могли забезпечити це різноманіття контенту, частоту публікацій, регулярність публікацій, а також розумний баланс публікацій, тому що перевантажувати аудиторію також не потрібно. Власне, для цього і є ось такий класний контент-план. Давайте по черзі і почнемо ми з пріоритетів місяця та акцентів тижня. Дуже рекомендую починати саме з цього, тому що я вже не перший рік веду телеграм-канали, причому я веду різні телеграм-канали, і комерційні, і приватні, і телеграм-канали публічні, і телеграм-канали з унікальним контентом. І бачити пріоритет місяця та акцент тижня, ну це must have просто. Далі, одразу тут є така фраза, яку я прям зробила дуже кольоровою, нагадування, що різноманітність контенту та планування – це запорука успіху. І всі ось ці формати не потрібно робити щодня, але їх потрібно міксувати в тиждень, щоб ваш канал був успішний, ці види контенту потрібно реально міксувати. І тепер дивіться, в нас є, наприклад, понеділок. Ось, і ви бачите різні типи контенту. Просто собі обираєте, що ви будете робити в понеділок. І вже цей тип контенту ви не робите в наступний день, вівторок, наприклад, а вже зробите, наприклад, в середу. Звичайно, це життя, і не можна, наприклад, все спланувати і все запланувати, тому що реальне життя, але приблизно бачите, куди ви рухати, рухаєтесь, приблизно бачите, що ви робите, це дуже важливо. А далі, чому тут є ось такий календар? Тому що, от, наприклад, ми напишемо тут якусь ідею контенту, і ми можемо ось тут поставити дату, і тоді ця, цей контент, він у нас висвітлиться в календарі, і ви будете собі бачити вашу завантаженість. Дуже класний момент, надзвичайно класний момент. Далі, якщо у вас є якісь ідеї або нотатки, ви завжди можете їх ось тут використати.
Так, і тепер просто ідейки телеграм-каналів, комерційні телеграм-канали, які вони можуть бути, та що ж, власне, публікувати в телеграм-каналах. Про календар я вже вам сказала, і ідеї. Дуже рекомендую реально використовувати чат джі пі ті в допомозі, не в створенні контенту, але в допомозі, тому що інколи чат джі пі ті генерує просто крутезні ідеї постів, крутезні ідеї підкастів. І досить часто чат джі пі ті зекономить вам півгодини, коли ви реально думаєте, що ж мені таке зробити. Тож, використовуйте. Як придбати? В описі до відео буде покликання на отримання, це донат, суму ви вказуєте самостійно, тобто нема фіксованої суми, ви можете вказати будь-яку суму, яку ви хочете. Не забудьте, будь ласка, зберегти. І ще хочу кілька слів сказати від себе про е, ці шаблони. Мої дорогі колеги, я дуже рекомендую вам виділити один день, наприклад, суботу, і скласти план на наступний тиждень. Оце найкращий буде момент, якщо ви просто один день складете план і його будете дотримуватись. Його не потрібно там кожен день складати на наступний день, один раз на один тиждень, щоб бачити акценти тижня та пріоритети місяця. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите вподобаєчку, якщо ви напишете коментар або поширите це відео друзям. Дуже дякую, до побачення!